Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі, де я розповідаю вам про книжки і про літературу. Сьогодні в нас із вами осіння підбірочка, і якщо ви не знаєте, що читати восени, то welcome! Будемо сьогодні розбирати саме такі книжки. І яка може бути осінь без Стівена Кінга? В мене в руках зараз є книжка «Інститут». Не знаю, наскільки вона така осіння, але, як на мене, то всі книжки Стівена Кінга можна сміливо читати восени. Ще є книжка, яку я хочу прочитати, це книжка «Необхідні речі», і вона мені чомусь зараз здається цікавішою, ніж ця, що я показала, але це теж досить його потужний такий роман, і можна читати. Ми рухаємося далі, і я хочу вам розказати про дві книжечки із дуже супер хеллоуінською тематикою. Перша – це книжка Роджера Желязни «Ніч у самотньому жовтні». Ця книжка абсолютно не така, як «Хроніки Амбера». Я її колись уже читала і дуже хочу перечитати її цією осінню. Що нам тут розповідається? Нам розповідає історію пес. Він розповідає про те, що кожного року відбувається в їхньому поселенні, я не пам'ятаю, чи це село якесь, чи маленьке містечко, ну, поза тим, в них відбувається якась дуже цікава гра, і вона відбувається якраз саме в хеллоуінську ніч. Якщо ви зацікавились цією книжкою, то неодмінно беріть, вона буде дуже класна, дуже цікава. І, до речі, це та книжка, яку можна читати буквально щодня впродовж всього жовтня. Якщо я не помиляюсь, там якраз 31 розділ, такий невеличкий, і є. Десь кожен день щось відбувалося. І якраз так по днях розділена ця книжечка. Наступна книжка не менш цікава, не менш осіння, не менш хеллоуінська, буде книжечка Агати Крісті «Вечірка на Геловін». Ця книжка нас переносить уже в Італію, у Венецію, і там будемо розслідувати вбивство маленької дівчинки, що там з нею сталося, як сталося, і розслідувати буде легендарний Пуаро. Я хочу давно вже прочитати цю книжку, але рік тому я її не прочитала, а потім якось не було такої підходящої атмосфери, я б сказала. Літом читати таке чомусь мені не хотілося, а якраз восени саме та пора, коли такими похмурими осінніми вечорами, коли вимикають світло, Хочеться прочитати щось таке не менш похмуре. У цій книжці будуть медіуми, будуть спіритичні сеанси. От, вона має бути дуже цікавою. От, і я думаю, що дуже-дуже атмосферною. А ми рухаємося з вами далі і переходимо до Рея Бредбері. В планах моїх перечитати «Смерть діло самотнє». Це такий нуарний детектив, там відбувається вбивство, є чоловік, який буде розслідувати це вбивство. Там дуже такий, пам'ятаю, яскравий момент, як він їде на початку історії в трамваї, і хтось йому там щось нашіптує. «Смерть діло самотнє», по-моєму, там йому таке щось і нашіптували. От, і що там буде відбуватися, як там воно це все буде, теж можете читати. Історія дуже така химерна і трохи страшна, як на мене. От я її, пам'ятаю, перший раз не дочитала, тому другий раз буду дочитувати, хочу її все-таки прочитати. От, а наступна книжка – це «Щось лихе насуває». У цій книжці якось там буде цирк, там буде історія розповідатися про двох хлопчиків, про батька одного із цих хлопчиків, і вони потраплятимуть у цей цирк, що там буде відбуватися, теж можете прочитати, власне, вже безпосередньо в цій книжці. Наступні дві книжки, я їх теж якось об'єднала так умовно в одну категорію. Перша книжка – це «Дракула» і друга книжка «Франкенштейн». Це супервідомі історії, які знають всі, але насправді я не читала ні Дракулу, ні Франкенштейна. От, і хоча б одну з цих книжок я хочу прочитати восени. Наступна авторка, яку я вважаю дуже прям атмосферною і осінньою, це Дафна Дюмор'є. Я знайома з її Ребеккою, і я б хотіла прочитати її, тому що я дивилася фільм, фільм мені дуже сподобався. Цікаво було прочитати б книжку, але я знаю, що її зараз дуже важко придбати, немає нового накладу. Я не знаю, можливо, наклад новий і з'явиться, тому що історія ця, дуже цікава. Але з'явився новий наклад «Моя кузина Рейчел». От, і, можливо, оцю книжку я якраз і почитаю цією осінню. Але ці дві історії, вони супер такі атмосферні, і я думаю, що коли-неколи, а от восени їх прочитати таки можна.
Далі я вам покажу трошки книжечок, які зібралися у мене. Те, що в мене є зараз тут з собою, те, що не треба купувати ще. Яка може бути осінь як без Стівена Кінга, так і без Джоан Роулінг і її історії про Гаррі Поттера. Ось у мене в руках «Таємна кімната», Гаррі Поттер і таємна кімната. Я хочу прочитати цією осінню третю частину. І я надіюсь, я сподіваюся, що воно все в мене вийде. Книжок теж дуже багато, які я хочу прочитати, перечитати. От, і, власне, якось так. Наступна книжечка дуже-дуже атмосферна, дуже-дуже осіння, і це «Таємна історія Донни Тартт». В минулому році я знімала на неї щоденник читання, я би хотіла її перечитати. Можливо, до Нового року я її таки і встигну перечитати. Побачимо, як складуться мої книжкові плани, що я ще куплю, як воно це все буде діло. І, можливо, я навіть зніму новий щоденник читання таємної історії. Думки розділяються стосовно цієї книжки. Одним вона здається суперкласною, іншим вона здається супер нудною. Але, як на мене, вона цікава. Ну, справді, вона цікава, там є історія, там є сюжет, все, все в ній є. Можливо, для декого вона може бути трошки нуднуватою, тому що там багато таких описів різних, але, не знаю, там все на своєму місці, і Донна Тартт – це просто неймовірна письменниця, це одна з моїх улюблених письменниць. Я сподіваюся, що, можливо, скоро з'явиться якийсь її новий роман, але поки чекаємо. Поки чекаємо і читаємо її та інші книжечки. Серед інших книжечок можна прочитати наступну «Дев'ятий дім» Лі Бардуго. Скоро з'явиться друга частина, не пам'ятаю, як вона називається, десь тут її прикріплю вам. От, а «Дев'ятий дім» нам буде розповідати про Єльський університет, про дівчинку, яка уміє спілкуватись, яка бачить привидів, яка з ними може говорити. От, і що там буде далі відбуватися, як це все, що там за таємні організації, що таке «Дев'ятий дім», от, це все буде тут. Дарк Академія – це все «Дев'ятий дім» і таємна історія, і, в принципі, наступна книжка «Вавилон», вона теж входить в цю категорію. Далі я вам буду розповідати щось уже з такого плану. «Вавилон» Ребекки Кван. Теж хочу Хочу її дочитати. Насправді я її частково читала, теж якось закинула, але хочу її дочитати. Вона нам буде розповідати про хлопчика, якого забирають в розпал холери з Китаю, привозять його в Англію, і один професор там наймає вчителів, сам його вчить і готує його до того, щоб він вступив до Оксфорду, до цього Вавилону. Це такий інститут, де вчать на перекладачів. І паралельно там вчать сріблярства. Що таке сріблярство? Взагалі, як воно тут поєднується з цим перекладом, от зможете почитати в цій книжці. Сріблярство буде додавати цій книжці елементів фентезі. Це досить так якось вона цікаво закрутила, Ребека Кван, от, але книжка вийшла цікавою. Мені подобалось те, що я читала, от, попри те, що я її перестала читати, але вона цікава. А книжка, яку я придбала останньою, яку я зараз читаю, я зараз знаходжусь на 57-й сторінці і думаю, якщо все буде добре, то я, може, зніму і щоденник читання, тому що те, що я прочитала вже, мені дуже подобається. «Беззоряне море» Ерін Моргенштейн. От з того, що я прочитала зараз, ця книжка поки що ділиться на декілька таких історій, які потім мають з'єднатися в одну. От починається вона з історії про пірата, потім нам розповідається ще багато чого, розповідається про хлопчика, який колись давно хотів потрапити, хотів відкрити, так, умовно намальовані двері, вони мали його кудись привести, але він тоді нікуди не потрапив, не відкрилися йому ці двері. От, і коли він вже вчиться в магістратурі, то він знаходить книжку і читає її. От, власне, оцей початок, це і є та книжка, яку він читає. І вона розповідає про оцей випадок, коли він хотів відкрити двері і не зміг. І він розуміє, що ця книжка написана про нього. Що буде далі? Тут багато сторінок, і я думаю, що він якось таки відкриє ці двері, попаде в це беззоряне море. Але що буде в тому беззоряному морі, це питання. Тут є такий розділ, там, де йде якась посвята у таємну якусь організацію, от, і там такі якісь досить страшні моменти описуються. От, і щось там це все, якось це все буде переплітатися в одну історію.
Трошки схожою на всі ці попередні книжки можна назвати ще книжку М.Л. Ріо «Ніби ми злодії». У мене вона теж є, і найближчим часом я теж хочу її почитати в вересні, можливо, в жовтні. От хочу теж приділити тиждень-два на цю книжку. В ній нам буде розповідатися про групку студентів, які вчаться на театральному. Ці студенти будуть вчити Шекспіра, будуть ставити його п'єси. І якось так станеться, що одного із цих студентів уб'ють, і початок книжки буде розповідатися якраз, що хтось один із них бере вину на себе, і далі через там 10 років, коли вже ця людина там відсиділа 10 років, то він починає розповідати правдиву історію, що там сталося. Цікаво, чому він не розповідав 10 років, <laughs> от, а тільки через такий тривалий час вирішив все розказати. От, ну, я думаю, що якось це поясниться, от, і що там буде далі, будемо читати з вами вже в цій книжці. Ще до цієї підбірочки хотіла б додати книжку «Печера ідей». Теж вона чимось схожа на Донну Тартт, чимось схожа на якісь інші книжки Дарк Академії. І щось там буде багато про грецьку міфологію, от такий якийсь клубок з осінніх таких моментів. Ще в такому ж дусі написана книжка «Діви», теж там буде університет, там буде якесь угрупування студентське, але там, по-моєму, будуть одні дівчата. Теж одну із дівчат вбивають і якось кругом цього буде відбуватися, власне, весь сюжет цієї книжки, і теж до чогось там ця історія таки виведе. Це такі, ну, як на мене, вони чимось схожі, ці всі книжки, але найсильнішою для мене все рівно є Донна Тартт. І ще одна така дуже цікава історія, яку я сама хочу прочитати цієї осінню, це книжка Сюзанни Кларк «Піранезі». Вона теж досить така химерна, буде розповідати нам про одного чоловіка, який починає жити у такому дуже великому будинку, в якомусь там замку чи щось такого плану. І він починає розуміти, що у кожній кімнаті хтось є, щось є, що він у цьому домі не один, і він буде подорожувати цим величезним домом і дізнаватися, хто там і що за цими дверима. Така досить химерна історія, я думаю, що якраз для осінніх читань. Ось така невелика осіння підбірочка книжок для вас. Якщо вам сподобалось, то не забувайте поставити лайк, підписатися на мій канал, лишайте свої коментарі, що будете читати цієї осені, що, можливо, хотіли б додати до цієї підбірки таких цікавих осінніх книжечок. От, а ми зустрінемось уже з вами в наступному відео.